Дев'ятницю за душі у чистилищі можна молитися будь-коли, щоб випросити для померлих неба, а для себе благодаті через їхнє заступництво. Найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшення в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Хіба ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Тому через хрещення в смерть ми були поховані з Ним, щоб і ми могли ходити в новому житті, так само, як Христос воскрес із мертвих славою Отця. Якщо ми померли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже не має над Ним влади. О стражденна душе, який жахливий твій біль, чому цього не розуміють ті, кому не вистачає мужності нести свій хрест тут на землі? Коли ти ще був на цьому світі, брате мій, ти не хотів мене слухати, а тепер так палко хочеш, щоб я тебе вислухала. Це фрагмент діалогу святої Марії Магдалини де Паці зі своїм братом Аламано, якого вона бачила у вогні чистилища, який просив про сім святих причасть.
Серед ласк, які пережила свята, було також видіння чистилища, яке вона досвідчила, гуляючи в саду. Побачивши чистилище, вона стала навколішки перед настоятелькою і вигукнула: «О, рідна мати, які жахливі муки чистилища! Я б ніколи не повірила, якби Бог не відкрив їх мені. Але все ж я не можу назвати їх жорстокими, радше вони рятівні, бо наближають незрівнянне блаженство раю». Одним із способів пожертви себе Богові святої Марії Магдалини де Паці була набожність до страстей Господніх. Підбадьорена самим Господом, вона часто жертвувала Отцю кров Його Сина і одного разу побачила багато душ, врятованих з чистилища. Про цінність згадування страстей Господніх сказав їй сам Христос: «Коли хто жертвує моєму Отцю кров, якою він був відкуплений, то приносить йому безмежно дорогоцінний дар». Господи Ісусе, Відкупителю світу, в єдності з Твоєю жертвою на хресті, присутньою в кожній Євхаристії, я жертвую предвічному Отцю через руки Матері Милосердя всі мої молитви, радощі, труднощі і страждання для померлих, які страждають у чистилищі. О Ісусе, Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш, Ти є джерелом милосердя. Не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.